Саме в цьому підвалі от затримували місцеве населення. Вони допитували на вокзалі, железнодорожному вокзалі, допитували людей, а потім їх приводили сюди. Тут уже їх ув'язнювали, зробили, бачите, як ви бачите, клітки, щоб вони не вийшли. Праворуч там сиділи їхні е, часові, які вартові, які чергували і дивилися, щоб люди не могли можливості втекти звідси. Сиро, холодно, без умов, без удобств. Зараз ми пройдемо далі, подивимось сусідню кімнату.
А, а жінки і чоловіки були тут в одному приміщенні, так?
М?
Жінки і чоловіки були разом.
Да, і жінок, і чоловіків вони кидали в одне підвальне приміщення, тому що нашого волонтера, який потім вступив до лав територіальної оборони, його теж тримали в підвалі, в цьому його чечени закинули сюди і каже, що сюди ж кидали і дівчат до них в підвал.
Угу.
Ходімте далі, подивимось. Отам відра стоять, які люди ходили, як, як уборна там десь. Ну, а тут ось жили, тут жили самі солдати російські. У, у цій частині підвалу знаходились російські військові. Там вони тримали людей, а тут вони переховувались від обстрілів. Як бачите, снаряд все ж таки влучив сюди в цей підвал. Вон, бачите, уражка російських окупаційних військ залишилась тут. Така ось піде до музею вже. Це було в мирний час овощесховище. Тут е,
Угу. Як погріб, так?
зберігали, да, як погріб, зберігали овочі. Записували вони відеоролики, різні сюжети, які їм диктували росіяни, да, примусово заставляючи людей на камеру диктувати якісь там матеріали, надавати стосовно дезінформації і дискредитації наших Збройних сил України, а також дискредитації мене як органів місцевого самоврядування. Да? А потім, після того, як люди були психологічно зламані, їх вже спускали до цього підвалу і тут тримали їх тижнями без жратви, без їди, без належних умов, без медичного обстеження. Деяких людей примушували відписувати своє майно, хто погоджувався, потім звідси випускали, хто йшов на співпрацю. Ну, після цього підвалу, звісно, у людей психологічний стан зруйнований, люди морально подавлені, психологічно подавлені були. І тут Зараз треба працювати психологом. Зараз працюють психологи, військові приїхали, вони працюють з місцевим населенням, тому що є випадки, і гвалтували наших дівчат, і ну, не можна на камеру говорити ті методи, які вони застосовували проти наших людей, але повірте, що
Мгм. Мгм. Мгм.
дуже жорстокі.
Загалом по громаді, от- оце основні, е, основні місця для к- катівень, да, і для утримання цивільних.
Да. Тут да. Ще є місце для катівень, було у них на Гоптівці, там, де вже сидів штаб Ф С Б, це туди вже більш до кордону Росії.
Мгм. Мгм.
Якраз на межі між Росією і Україною, там знаходився пограничний отряд Державної прикордонної служби України, і там в їхньому підрозділі була ще одна катівня, де працювали ФСБшники.
Мгм.
А це була вже як в'язниця, скажімо так, в'язниця, в якій вже тримали наших людей.
А скільки приблизно тут цивільних одночасно могли утримуватися?
Я не можу вам сказати, скільки приблизно, але мені зі слів місцевих, що от в ту клітку набивали людей, ну, битком майже.
Мгм.
Скільки, я не знаю. Можливо, там тридцять людей, можливо, більше.
Е, Як ба- багато людей вивезли звідси в Росію і так далі?
Ми не знаємо, скільки людей вивезли силком, тому що була примусова евакуація, і вони евакуйовували людей. Ну, якщо взагалі по громаді підрахувати, то примусово евакуювали, ну, тисячі людей. Тисячі. На жаль.
А чи відомо про тих, хто знаходиться в СІЗО російських?
Ну, от, по інформації поки що не підтвердженої, але є інформація, що наш депутат міської ради Дигало Олег Володимирович знаходиться ув'язнений на території Росії.
В якому місті відомо?
Невідомо поки. Зараз встановлюють, встановлюють місце знаходження його, будемо приймати якісь рішення, щоб його забрати звідти.